Сама правильна турбіна на МТЗ це як сімерка, з якої ми зробили в свій час турбіну сімерку, взяли корпус сімерки за основу, тому що тут схоже, і вже начинку підігнали все під сімерку. Ось так ми зробили, а не як деякі думають, що вони поставлять сімерку і їм уже зразу все буде шикарно. Ні, це не той варіант. Ось так вона виглядає, ця чешська турбіна. Там должен бути такий, ну, не сильно, але тепловий зазор. Тому що якщо не буде, там втулочка, воно згорить всередині із синім цим. Це що означає, коли ми дивимося, коли масляне голодання, то втулка йде синя. Щоб довго робила ця турбіна, дивіться, все шикарно. Оце називається, чого тут зрізано? Тому що це балансується, ця турбіна балансується. По турбіні їх є 7 видів, не 7, 3 вида чешських. Ми цю продаємо вже, мабуть, 13 років з одним експортером працюємо. У нас є гарантія, не треба платити ніякі гроші за дополнительну гарантію. Ми даємо гарантію, але щоб ваша турбіна довго працювала, вам треба всього лиш сухий фільтр ставити, і тоді у вас біди не буде біди. Так що, хлопці, сімерочка є в наявності, до неї прокладочки, ось желізні прокладки, масло, воно всі параметри цієї сімерки, ось як ви бачите. Пишемо, дзвонимо Дніпрозапчасть.